Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська пропаганда ліпить з Якута героя і, мало того, не ноги йому цілує. Втім, за попередніми даними, люблять його в Росії не всі. Знайшлися і ті, хто здійснили самосуд прямо біля будинку Якута, пишуть, що зараз він нібито в лікарні. Втім, за іншими даними, це його брат переломив черепа, рука, облили кислотою його біля будинку знайшли сусіди, пишуть, що стан критичний, робили трепанацію. Якутія дуже далеко, тому або це побутовий конфлікт, або ж просто помста когось з місцевих, хто не підтримує так зване С В О. Телеграм-канали пишуть, український Мосад знайшов Якута, його адресу, рідних та всіх, кому він дорогий. За нашого воїна йому обіцяли помсту на полі бою. Родину ніхто чіпати не буде, але вони дізнаються першими, що той відправився до Кобзона. Сусіди Якута зневажають його тільки за те, що він пішов на С В О, дружину приватний підприємець звільнив з роботи, а дітей відмовляються виховувати вихователі, які зазначають, що Якутія не мала брати участь в цій війні. Не на камеру у селі, де мешкають Якутія, заявляють, що його ненавидить більша половина населення за те, що він продав Кремлю і пішов вбиватися за гроші. В той же час щодо самого Якута, один із військових блогерів має такі інсайди.
Ну что, появилась интересная информация по поводу вашего, в кавычках, знаменитого якута. Все-таки попался он в руки украинской Д Р Г. То ли его где-то выстегнули, то ли шо. В итоге, короче, ребята отстрелили якуту руку и поставили в спарринг с человеком, который неплохо умеет работать с ножом. В итоге нет больше вашего якута. Отправился к своим древним якутским богам. Вот и все. Вот такая вот слава короткая вашего якута.
Нагадаємо, у районі села Трудове у Волноваському районі Донеччини внаслідок рукопашного бою з російським окупантом загинув український військовослужбовець, бойовий медик Дмитро Масловський, позивний «Кобра». Герой служив у сімдесят першій окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ Зе Ес У. Масловському за десять днів до смерті виповнилося тридцять років. Він народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Любашівській громаді на Одещині, повідомили представники О Т Г. Відеозапис з місця бою показує, як герой вступив у рукопашний бій із російським штурмовиком із Якутії. Проте загарбник перехопив ніж і завдав поранень українцю. Наприкінці Дмитро звернувся до свого супротивника, подякувавши йому за бій, попросивши: «Дай я помру, іди, будь ласка, я хочу піти сам. Дякую тобі, ти був найкращим бійцем у світі, прощавай». За попередніми даними окупанта на відео не штурмовик тридцять дев'ятої гвардійської мотострілецької бригади Андрія Григор'єва з Якутії. Ім'я Масловського Дмитра Олеговича позивного «Кобра» назавжди увійшло в історію боротьби українського народу. Його подвиг – це символ відваги, самопожертви та непокірного духу, зазначили автори Фейсбук-сторінки Карпатська Січ. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року побратим Дмитра, солдат із позивним «Віцик», поділився у своєму телеграм-каналі фотографією снаряду з підписом «За Кобру». Журналіста Юлія Кирієнко-Марінова зізналася, що відео, яке потрапило в мережу, вона не змогла подивитися до кінця. Він був десантником у сімдесят першій окремій гірській бригаді десантно-штурмових військ зе ес України. Підтвердили, що це їхній воїн. Йому було тридцять, родом він з Одещини. Ми маємо його пам'ятати. Слава герою, написала вона. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.